Друзі, вчора з'явилася новина про те, що подачу заявок на Green Card продовжено до сьомого листопада. А це означає, що у вас з'явилися додаткові два дні для того, щоб втілити свої мрії про імміграцію в Сполучені Штати. І ми з командою підготували для вас п'ять основних порад для того, щоб реалізувати ваші мрії. Подати заявку можна лише один раз на рік. І якщо ви подасте кілька заявок, то вас дискваліфікують. Не ризикуйте! Фотографія дійсно має значення. Тільки білий фон, ніяких тіней та окулярів на ній. Чітко дотримуйтеся інструкцій. Навіть найменша помилка може стати причиною відмови. Обов'язково зберігайте tracking number та самостійно слідкуйте за результатами розіграшу, тому що жодні офіційні органи США не повідомляють про результати. Подача відбувається лише на офіційному